Це відділення малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні. Триває операція з відновлення варикозного розширення вен на нозі. Хірург працює лазером. Розріз вимірюється у міліметрах, анестезія локальна, лікар веде розмову з пацієнткою, пані Аллою.
Як зараз?
Нормально.
Так, відео не народились.
Суть цієї лазерної малоінвазивної методи у тому, що варикозно розширена вена не видаляється, а заварюється енергією лазера, а з часом зникає безслідно.
Ми, на жаль, єдине відділення нашої області, яке має відповідну апаратуру для того, щоб ці робити операції. А це апаратура лазерні, дві лазерних установки і апарат ультразвукової діагностики. До нас звертаються люди не тільки з нашої області, і з інших областей, просто звертаються в відділення, ми їх консультуємо, призначаємо день операції, вони приходять, якщо обстежуються в себе, приходять з обстеженнями, ні, то ми і тут в відділенні обстежуємо.
За тридцять хвилин від початку операції хмельничанка Алла Ткачук вже самостійно йде до палати.
Не думала, що так е, максимально обезволено і так швидко. І дуже гарний персонал, дуже всі уважні. Я навіть не відчувала, що я була на операції, ніби в гостях.
Безболісність, відсутність ускладнень від загальної анестезії, немає ні шрамів, ані синців, низька ймовірність рецидиву – це медичні характеристики малоінвазивної хірургії. Є й соціальні – це скорочення тривалості операції і майже відсутня реабілітація. А це суттєва державна економія на лікарняних. По-друге, малоінвазивні технології дозволяють зробити за рік чотириста операцій замість п'ятдесяти відкритих.
На кожній операції ми економимо в середньому біля вісьми ліжкоднів. Якби ці хворі були прооперовані класичним способом, це були одні затрати. Прооперувавши цих хворих і вилікувавши їх від варикозної хвороби, тих триста п'ятдесят хворих, в принципі, ми на кожному хворому економимо біля тисячі гривень. Ось вам економічна вигода від впровадження лапароскопічних і малоінвазивних і лазерних технологій.
На прикладі одного малоінвазивного хірургічного втручання стає очевидно якість вітчизняної медицини та її майбутнє за впровадженням високотехнологічних методик. І зробити це системою, а не приємним винятком покликана реформа медичної галузі. Вона передбачає державне фінансування на профілактику захворювань та потужні грошові ін'єкції в новітні методи лікування та сучасне обладнання. Замість розпорошення грошей на утримання розгалуженої мережі закладів та тривалу реабілітацію, яка часто закінчується непрацездатністю. Л.Тімкова, Іван Мовчан для Подільської панорами.